Як довго ви в Німеччині? Чим ви займаєтесь в Німеччині?
Доброго дня. В Німеччині я 3,5 роки вже. По професії я IT-інженер, програміст, але тут в Німеччині я займаюся підприємницькою діяльністю, розвиваю, будую свою IT-компанію, займаємося напрямком штучного інтелекту та інтегрування штучного інтелекту у бізнес-процеси, автоматизації, чат-боти, які відповідають клієнтам людською мовою. Також працюємо з підприємцями, а підприємців це маркетингові стратегії, ще асистенти, навчання та більш прості автоматизації. Також я являюся запрошеним спікером на конференціях з теми штучного інтелекту та новітніх технологій. На цій конференції ми зараз і знаходимося з вами.
Супер. Як взагалі прийшла до вас сфера штучного інтелекту в ваше життя, і це ж стало вашим по факту бізнесом? Підприємством?
Так, це прийшло органічно, тому що все життя я займалася новими технологіями, розробкою IT-проєктів, IT-продуктів, програмуванням, і тому штучний інтелект – це як якась невід'ємна частина технологій і моєї роботи.
Чи не бачите ви проблемою, що в Німеччині штучний інтелект і взагалі все, що стосується цього, дуже важко розвивати, тому що це дуже така закрита країна, яка дуже врегульована, і самі люди дуже закриті?
І так, і ні. Якщо порівнювати, наприклад, зі Сполученими Штатами Америки, навіть з українськими компаніями, то трішки повільніше, бо більше бюрократичних процесів, більше документів треба проробити, щоб додати до своїх процесів штучний інтелект. Але насправді великі компанії, вони уйшли вже багато, ну, далеко уперед, так, впровадженні штучного інтелекту, і все кипить тут також.
Впровадження. Супер. Чим ви могли би бути корисні для людей, які зараз дивляться це відео?
А ну, як вже я сказала, це проекти зі штучним інтелектом. Якщо ви щось побачили у ваших конкурентів, приходьте, ми повторимо. Якщо не бачили, у вас є ідеї, приходьте також, пишіть мені в соцмережі, в мій інстаграм Марія Нейроарт або Марія Ішутіна, шукайте, пишіть, обговоримо і провадимо.
Супер, дякую, друзі. Ми відмічаємо сторінку. Будь ласка, переходьте, відставайте і розумійте, що без штучного інтелекту вже життя наше просто неможливе. Тому давайте, по-перше, підтримувати український бізнес, по-друге, впроваджувати нові технології в життя і в бізнес.